А ще я купив резину, взяв одразу зимову. За порадою Антона взяв Goodyear Ultra Grip Ice 2. Він казав, що стояло на трьох машинах. Перевірена резина, показує себе відмінно. Що також цікаво, не я її ставив, не встигав, поставив батько і одразу на нові диски BBS, які я показував у першій частині. Їду я, значить, по набережно-Рибальському шосе. Тут мені дзвінок, машину відмовляються ставити на реєстрацію. Першою реакцією, звичайно, в мене був шок, але потім почав розбиратися, телефоную, дізнаюся, чому. А причина у тому, що просто в акті огляду не був вказаний номер двигуна. Експерти, які її оглядали, номер двигуна встановили. Я оперативно звернувся у компанію, яка займалася розмитненням автомобіля. Вони вписали номер двигуна в акт, передали його вже на МРЕО, але, звичайно, там сказали, що акта не бачать в базі, і що робити, не знаю. Батьки простояли у черзі до вечора і все ж таки ближче до закінчення робочого дня у сервісному центрі машину взяли в роботу і поставили її вже на облік. А ще був прикол із номерами. Вирішив я обрати з безкоштовних в онлайн-базі, обрав 0602 символічно, колись у мене на Пасаті були 2060, тобто дзеркальні. І що ви думаєте, тільки я сказав, щоб видали мені ці номера, переді мною їх забрали. Довелося обирати інші, які були наявні. Ну, ці теж мені подобаються, ці мені теж, в принципі, непогані. А наступним етапом був зовнішній вигляд. Записався я на повний детейлінг, на полірування, на тонування, затягування в антихром і нанесення воску. Машина, в принципі, блистіла непогано, мала непоганий вигляд, але, скоріш за все, після американських ось цих контактних мийок вона була вся в павутині. Тож мені весь цей комплекс зробили і, що немало важливо, затягнули в плівку також і катафоти в бампері.